І дивіться, яка статистика наслідків цього газлайтингу, да? 67% жертв мають глибоку депресію. 45% мають тривожні розлади. Ви розумієте, яка це руйнівна сила газлайтинг? Руйнівна сила. Да? 45% мають тривожні розлади. 78% мають ПТСР, да? Після стосунків. Блядь, хлопці після війни мають ПТСР. Ви розумієте, дівчата? Хлопці після війни мають ПТСР. І 70% жінок, які жили з йобаним газлайтингом, мають ПТСР. Після стосунків з газлайтером, да? Далі, 89% мають проблеми з довірою взагалі. Вони вже не вміють довіряти людям. І якщо вони не вміють довіряти людям, відповідно, вони не можуть будувати в подальшому нормальні, здорові стосунки. Бо вони не можуть довіряти людям. Вдумайтесь в цю цифру.